Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show, да, Камілка?
Да.
А що Камілка робить?
А Камілка шарика надуває. Я її сьогодні хотіла навчити шарика надувати.
Вот.
Покажи нам, будь ласка, свій шарик.
Камік, покажи шарик.
Як гарно!
І вона вже вміє сама надувати, з першого разу вона вже надула.
Ох, і шарик гарний.
Вона з першого разу вже надула.
Щось в неї поки що не виходить.
Ну, в неї получилось у неї отакий шарик получився.
Мне получается.
Камілунечка, йдемо покажемо, як ми будиночок тут з тобою будуємо.
Мам, давай скажемо про відео, коли ми цей будинок показували.
Давай мне так один.
Пам'ятаєте відео, як ми цей будинок казали, що купляли і показували його? А ми сьогодні будемо складувати.
Да.
У нас є.
Тому що Камілка навчилась його швидко складувати. Ну, відносно швидко. Камілунечка, ну давай.
Я хочу щось сказати. Це не ми зробили, це ми прийшли, хотіли гуляти домиком, а тут якась маленька чаклунка прилетіла, чарівною паличкою махнула, і домик розпався. А тепер ви в коментарях допоможіть, як ви думали, скажіть нам, як його складати.
Вот так.
Так, давай. Ні, донечка. Спочатку починай з того, що на.
Не вот так.
Це ж неправильно.
Камілка сильно отак.
Донь, це ж неправильно.
Не вот так вот.
Камілки вже є.
Вот так, мам.
Давай.
Нет, не отдам.
То що, доміка сьогодні не буде?
Я вот сюда хочу.
У мене як така криша, вона теж розложена. Це два бока криші. Ось так.
Угу.
Воно однаково, навіть якщо зложити, воно дуже рівно буде як одне ціле.
Так.
Вот такой замок полетел.
Це замок? Цікаво.
Да, замок дуже цікавий, звісно. Мам,
Камілунечка, то буде сьогодні будиночок чи ні?
Да.
а скажи, а пол якого кольору підлога?
А підлога в нас зелена оця, з дирочками.
Да?
Оця, що я в руках.
Ось так.
Камілунечка, дивися. Камілунька.
Далі що?
Вот так.
Стіна.
Донечка, а давай будеш ти робити, а я буду показувати, що тобі робити.
А оця куди?
Не утечу.
Ну, вона ж буде плакати, якщо ти все зробиш.
Як?
Ну так. Ти ніколи не чула, як не плаче?
Я про оце як складувати.
Ні, неправильно. На зелену підлогу на оту треба дві зелені.
Подивись, коли мене полетівся.
Покажи.
Ну покажи, підніми.
Це квартира.
Покажи. А, ой, що це таке цікаве?
Это Россия.
Квартира?
А тепер давай вместе зробимо.
Гарно.
Давай. Камілка, оці штучки бери. Ти давай. Так? Да, Камік, берем?
Да.
Все. Бери одну, а я іншу.
І по бокам отого полу робіть.
І от так я ставлю, а ти оцю сюди став. Ось сюди. Да.
Да, отак, правильно.
Тепер, а оце куди?
Тепер дві червоні однакові по бокам. Це віконечка.
Камік сюди став. А я оце сюди.
Це віконечка.
Вот так.
А, не отак, наверное, сначала, а потім.
Не ба... Да, трішечки, да, спочатку так. Да, Камілунечка, став тепер ці віконечка.
Ось.
Бокові стіни.
Нет, інше. Нет.
Так правильно, чому ні?
Ні, там треба, щоб дві-три, а у Каміли дві-дві.
Ану, ану.
Нет. Нет.
Вот так.
Да.
Так вона так і ставила.
Нет, вона... Нет, Камік, не так. Вот так. Жми, жми.
Так.
Так.
А тепер бока, Камілочка. Вона вміє. Ану, складай. Таку ручками таку приплескуй. Отак.
А тепер
Тепер по бокам оті дві синенькі.
як по бокам?
З дирочками.
Я вот
Криша, криша, криша.
Вот так.
Я.
Трикутнички, сині трикутнички. Ні, це получився кубик. Кубик Рубік. А, який цікавий кубик. Камілунька, покажи нам.
Не так. Оце сюди став.
Це будиночок.
А, ні, сюди. Нет, як його?
Да-да-да, там, де зелене. Там, де зелене.
А, нет, вот так став.
Отак. З одного боку ставить Каріша, а з іншого Камілуня ставить.
Нет, сюда.
Вот так.
Да.
Нет.
Ні, не так, да.
Вот так.
Да.
Угу. Правильно.
Ми скоро домик зробимо.
Да.
А отак?
Це так.
А, отак.
Ні, рівненько. А тепер одне робить Карішка, а одне Камілка кришу.
Камілка сюди став.
А ну.
Нет, Камил.
Вищенько треба, Камілунечка навіть. Роби, роби. Хай роби як.
Отак. Камілка, да, ти правильно робиш.
Іди сюди, заєнька, йди.
Просто вона не любить, коли вона не права.
Видео.
Це неправильно. Ти обідалась? Іди, ми тебе любимо, іди, не обіжай.
Не любимо.
Каріш, навірно, оте твоє червоне з іншого боку повинно бути, мені здається.
Камілочка, йди сюди, поможи мені. Камілка зразу.
Донечка, якщо ти будеш плакати, ми з тобою більш відео знімати разом не будемо. Ти мене зрозуміла? Іди сюди.
Іди, крошка.
Давай добудуємо хатинку для пташок.
Давай.
І там будуть пташки в нас жити в хатинці. Так.
Да? Каміл?
Да.
Давай, став сюди штучку.
А ну давай добудовуй.
Так? Да.
А, як гарно! А де ж синя збоку ділась, Каріш?
Чекай. Де подивись, Каміл?
А для чого ж ви ту синю винули? Каріш?
Я, щоб було добріше цього.
Ні, зручно з тою синьою. Без синьої не можна. Тепер попробуй до синю вставити без неї.
Амік, давай, постав.
Став синю, сонечко. От, ні, не так.
Нет.
Сюди, щоб була штучка. Давай, став.
Так.
Нет, дивись, дай я тебе покажу. Отак.
От так став.
Жми.
Ні, отак.
Саменька, да, прав.
Нет, не так.
Отак.
Нет.
Отак.
Дивись, я тобі покажу як. Дай мені, будь ласка.
З Камілкою не можна договоритися.
Я не хочу.
Ну, не пускай, хай тоді Карішка сама добудовує.
Ага. Сама.
Я сама хочу.
Давай, і Камілка теж саменька.
Я не хочу.
Ну, добудовуй, Камілунечка.
Давай, став.
А пташкам нема де жить, пташки плачуть. На вулички вони хочуть їсточки, в хатинку хочуть.
Мяу-мяу.
Давай добудовуй їм хатинку. І на вуличку винесемо хатинку для пташок.
Це буде...
О!
Нет, Камил, чуть-чуть туда, туда чуть-чуть.
Мама покаже як. Диви, покажи. Дивись.
Ось сюди, щоб штучка була.
А ну-ка.
Так.
Нет, чуть-чуть по-іншому, щоб оця штучка була отут. Отак чуть-чуть.
Тільки оцю?
Да.
Правильно, ура! А тепер Камілка сама знає, як зробити його. Отак.
Тільки воно якось не з'єднується.
Чому не з'єднується?
Ну, тут дві, тут дві.
Правильно, ви ж його вирівняєте рівненько. Отак. А ну показуй домик.
Мама, вони поламався.
Покажи.
Вони поламався.
Ні, він не поламався.
Вони так поламався.
Ні.
Мама, один мій друг хоче в той домик, і він скоро перелетить.
Пташка твоя?
Ні, друг. Він летить, мама.
Зараз ми з Камілунькою доробимо будиночок. Камілунечка, давай, допомагай, як він там тут робиться, як. Давай ось оцю штучку сюди в дирочку таку засовуй.
Дивись, какой домик мы пойдем.
Який гарний домик.
Друг летить. Дивіться.
А це що таке?
Це мій друг M&M's.
Ага.
Ось.
Вот, и мы вже там може кусаємо.
Бачите? Ні, це у нас були ігри, такі цукерки M&M's, а це мій.
А як воно робиться? Подивись. Потримай, потримай таку. В цю сторону, якщо тако.
Можна в іншу сторону, мам.
В іншу? Ні, в іншу просто крутиш. А якщо всю, то тако, бачиш тако.
Воно саме.
Да.
Мам, я так розумію, тут повинні M&M's випадати.
Угу. Ну, звісно.
А як їх? Сюди.
Туди кладеш, у нас там є пілот ще такий. Так, давай.
Який їх в Африку перевезе.
Який в Африку привезе? Так, давайте глянемо, що не так з цим будиночком.
А поки що він улітає, А він ще подивиться домик, а потім буде улітати. А це домик.
Дійсно, з ним щось не то, з цим будиночком. Тільки я не знаю, що з ним не то. Можливо, ми неправильно зробили. Тут так, можливо. А, правильно, тут дві, а тут три. Отак.
А пока я посидю.
А ти поки що посиди. Маленька поки що посиди і почекає.
Это
А хочете, я покажу щось? Ось, якщо коли він отак прямо і отак от пустить, дивіться.
Угу. Це ж таке і показувала. Так, а тепер ця штучка.
І воно було пофарбоване, і краска чуть-чуть змилась.
Тепер ця штучка. Бачиш, як робиться?
Чим сильніше воно буде. О, дивіться.
Камілунька, диви, яка хатинка для пташок.
Дивіться, я зовсім так зробила, і дивіться.
Угу. А ну показуй.
там будет там будет сходить.
Де пташка, покажи.
Вот там.
От тут пташечка, правильно. Гарний будиночок.
Да.
Ура! Поставимо на вуличку, накидаємо в нього насіннячко, і там будуть пташки. Дівчатка, ну що, всім пока?
Ставте лайки і підписуйтесь.
И подписывайтесь на канал Karina kids show.
Ставте лайки і підписуйтесь на Карінин канал.
Пока-пока.
Бувайте, бувайте.
Бувайте,
Лайк, лайк,
Байте,
бувайте.
лайк.
Лайк, лайк, лайк.
бувайте.